Время потока изменить нельзя. Пес Патрон, я хочу принести вибачення, бо мене булили в Твіттері за те, що я тебе нахуй посилав на минулому стрімі. Було досить неприємно, я отримав свою порцію хейту, я виправлюсь, пес Патрон, не йди нахуй.
Пес Патрон має померти.
Олександра Гонтар.
Чмонтар, Максим Щілина.
Щербина. Доброго вечора, йди нахуй. Ну, типа, це оце. В цьому потоці йди нахуїв дуже приємно знаходитись.
Якщо ви хочете будувати конспірології, то
То ви в правильному місці. У нас повно конспірологічних теорій з будь-якого приводу. Мультиверс червоних ниток десь на мапі. Олександра дуже Гонтар, Максим максимально Щербина. Щілина, блін. Потік терапія. Шоу, яке не вдалося. Сьогодні ми хочемо з Олександрою поговорити про важливе, про те, як українці загубили антропоцентричну фігуру Господа Бога в своєму серці і помістили на цей п'єдестал собаку.
В принципі, вже і антропоморфну собаку, тому, в принципі, десь воно і лишається в однаковій парадигмі.
Тому в рубриці «Осатаніння» давайте подивимось коротесеньке відео російське про культ пса-патрона в Україні.
Украинских божественных сил, тем более она там теперь весьма своеобразная.
Вітаю вас, дорогі прихожани церкви Святого Пса Патрона. Будемо раді вас бачити новорічні свята, святкові дні на Святого Миколая. Будемо раді бачити і діток, і вас. Приходьте.
Вы не ослышались, на Украине культ раскручиваемого символа помощи ВСУ пса Патрона, которого когда-то приветствовал и госсекретарь США Блинкен. И вот этот культ дошел до края. Сначала снимали мультики, а теперь создали церковь святого пса Патрона. Про него поют псалмы.
А ще про пса-патрона співають псреп і псрок, не тільки псалми. Так, я погоджуюся з кожним словом в цьому відео, це дуже нечасто буває. Українці обезуміли на почві маленької собачки.
Они уже совсем ум потеряли, все у них в голове перемешалось, не знают, кто им друг, кто им враг. Пес ничего-то сказать не может, они и сделали его своим символом. Может, пес хотел бы сказать «я за Россию», но...
Та-та, украинец оторвался от славянского единства и хочет найти прибежище под хвостом у собаки. Вот <laughs> куда привели нас годы заглядывания в рот Западу, под хвост собаки. <laughs> Де українці, там приколи. <laughs>
Зараз ви побачите персонаж, з якого <laughs> можна дістати 3-метрового, а може навіть і 6-метрового. І сьогодні він у нас займає місце божевільних бабок з отрядів Путіна. І хто ж це? Макс.
Да-да-да. Но мы знали, что вы рабы, что вы хуже рабов, что вы половые коврики, но вы хуже половых ковриков, ибо половой коврик не стонет слюняво от удовольствия, когда него туфли вытирают, а вы стонете. Такая радость! Украина, Литва, Беларусь под панством, свободные, благородные, демократичные, транспарентные крысы. Какая мерзость! Нет ничего гаже вас во всем мире, ибо даже бандеровец никогда такое не произнесет. Вы единственное глиноместное хрюкало, которое настолько убого, ублюдочно, грязно, подло, свинюче, что мир не видывал еще такого позора. Вас надо поднимать на вилы, опускать под жердочки уличного деревенского нужника. Вы личинки в экскрементах, вы Абсолютная погонь. Натупа, нацисты, живодеры, экстремисты, бандиты, взяточники, воры, крохоборы, ходячие желейные полуживотные кишечные палочки, палочки Коха и даже Чубайса, извращуги да педерасты, попы-растриги, ксендзы, педофилы, айтишные слякоти, коммерсы, упряги, сливщики, сливщицы, распочковавшиеся, дурно пахнущие гниды. Это отбросы, отбросы всех слоев, отбросы всех мировоззрений. Они знают только свою ненависть и свою похоть. И их нужно уничтожить.
Я думаю, що, ну, очевидно, що перші місця зайняло глиномісне хрюкало і айтішне слякоть.
У мене улюблене було ходяча желейна паличка Коха.
Ні? Я в якийсь момент уявив, що він просто перераховує людей в залі. Просто <laughs> по знімальній групі проходиться, такий дає кожному характеристику.
Це так називаються знаки гороскопа в Білорусі.
Це сорти картоплі білоруської. <laughs> Засадила огород глиномесным хрюкалом. <laughs> О, да, Прохор, засадила.
А может, личинки палочки Коха? Ой, что тут сегодня личинки палочки Коха? Они очень уродили.
Драніки із айтішної слякоті. Певне захоплення Азарьонком в мене все ще лишається. Тому що, можливо, я не так багато його дивлюся, але ну, видно, що людина старається. Здає максимально хуйово. Вообще, це не віриш з перших хвилин. Але те, що в нього є відділ людей, які, знаєш, збирають оці шаради зі слів та компонують те, що ніколи не стояло колись поруч.
Слів?
Це я збираю якийсь пазл болі і страждання.
Це нормально. Так, несемось, несемось далі наш неймовірний паровоз зі смішних новин, крінжі, життєствердності, життєрадісності, а також підтримки вашої кукухи рухається вперед. І на наступній станції ми побачимо наступну новину.
Вона прям реально кончена, да.
Десь, я не знаю, може 2 тижні чи скільки це триває, якась типу виставка в Росії на ВДНХ, яка називається «Росія», і вони там... Ну...
Це не зовсім так. Це така є в них тема, вона вже кілька років підряд відбувається, але цього року досягла свого апогею. Вона називається «Військово-патріотичний диктант».
Коротше, в Росії відбувається так званий військово-патріотичний диктант, хоча не диктант, вони якось дуже химерно, як завжди, трактують речі, які всім здаються загально зрозумілими, але вони можуть підважити навіть таке поняття, як диктант, після чого ти будеш сумніватися, в принципі, у тому, як ти розумієш цей світ.
Диктант. Хоча це взагалі ніхуя не диктант.
Ну і так само вони змушують росіян штовхати на те, що вони неправильно весь час розуміли світ, тому що диктант – це коли ти пишеш під диктовку, а у них диктант – це тест.
Так, це вікторина.
А тест – <laughs> це вікторина, це поле чудес.
<laughs> Ну да, це по суті поле чудес.
Диктант з Якубовичем, так званий. Безперечно, у військово-патріотичному диктанті всі такі головні витримки з пропаганди російської, яка була останнім часом. Ну і це стосується не тільки новітньої історії, і також тієї, яка прямо зараз відбувається, але й історії, яка там була давно, якісь там Не знаю, Суворов і всі, кого вони люблять в своїй пропаганді.
Ну, Ключова подія цього диктанту, якийсь величезний зал, де сидять якісь діти в червоних пілотках, і вони, блядь, з орденами. Ну, тобто, діти, підлітки, ну, тупо 14-річні, вони якісь обвішані, ну, очевидно, що це якась їх
Медаль за окончание 9 класса.
Да, медаль за... Не скажу. Ну, я полюції <laughs> хотів сказати. Не сказав, а потім сказав.
Медаль за окончание полюцій.
Медаль за окончання полюції. Награждається п'ятикласник Сергій. Вони сидять в цих медалях, розгадують ці тести. І минулорічний тест 2022 року, ну він ще був, типа, притомний. Тобто там якийсь Кутузов, ну, типа, там не було цієї хуйні, яка з'явилася в цьому році.
Притомний.
Тому що в цьому році вони прям...
Вони включили все, що відбувалося протягом останнього року і те, що відбувалося з 24 лютого після початку повномасштабного вторгнення Росії. Я думаю, що цей тест потім в Росії імплементують якісь співбесіди на роботу. Типу, хочеш в якусь троєчку касіром устроїтися? От тобі тест, пройди, пожалуйста, і ответь правильно на всі вопроси.
У нас є прям фотографії з цього диктанту.
Так, як...
Якби ще бачить, що там написано. Я беру свої слова назад про те, що наші потіки треба дивитися на оцих, на Apple Watch, такі, знаєш, щоб тільки абріси облич мене і Олександри в ньому були.
Частина питань були присвячені так званій спецоперації. Наприклад, треба було зіставити події з датами. Початок битви за Авдіївку, перші удари БПЛА по Москві, українські безпілотники атакували територію нафтосховища у Севастополі тощо.
Тобто треба розставити... Це тест для там якихось 8-9 класників, де треба розставити один за одним оці події. Ну, я взагалі не їбу, коли там що відбулося.
Ну і
Початок битви за Авдіївку, блядь.
коли це відбулося у їхній парадигмі, у їхньому ліку часу.
Да. Це дітей, які відповідають неправильно, мобілізують в якусь дитячу версію «Шторм Z» і кидають на передову.
Також у питанні хлопцям запропонували обрати місто, у якому відбулася українська так звана провокація, здійснена у березні 2022 року.
Мається на увазі Буча. Треба визнати, що в Росії це прямо офіційна позиція, що ці масовані вбивства, розстріли, які сталися в Бучі, в Ірпіні, в Гостомелі, а в інших українських містах, які звільняли протягом 22-го року і, власне, після чого оприлюднювали ці дані, що це все інсценування.
І також там було питання, чи правильне твердження, що мета СВО, так званий захист Донбасу та попереджувальне забезпечення безпеки Росії. <laughs> Так і так.
<laughs> Так, так і так, так. Так, так, звичайно.
Да, і, конечно.
Причому цікава деталь, Що в них законодавчо заборонено отрицання спеціальної, а називання її війною, отрицання спеціальної. Ну, тобто тобі дають два варіанти відповідей, але за правильний ти можеш сісти. Ну, чи твої батьки, чи попугая зарубає НКВД, я не знаю, ну, є якісь санкції. Просто от так от, як айтішну слякоть.
Сьогодні у нас якась дуже шизоїдна реальність Росії. В Росії є місто, яке називається Набережні Челни, і там народилася рандомна дитина, яку назвали Росія, Святосія, Святоросія.
Причому народилася вона вагою 1,8 кілограм. Це улюблена вага дитини Путіна.
Вона народилася через півроку після попередньої дитини. Попередню дитину звали Природа або просто Родушка, або простіше Род. Загалом у батька, якого звати Владимир Сухов,
<laughs> Якого звати Супер-Мега Русопят.
14 дітей, їх звати Ангеліна, Ярослав, Добриня, Анастасія, Святослав, Славяніда, Владимир, Петр, Алексей, Олександра, о Боже, Дар'я.
Славяніда. Ну, очевидно, що в нього, типа, рівень попайки. Якщо прочитати ці імена задом наперед, то він від Дар'ї і Олександра якось поступово доїхав до Росії, Святосії, Святоросії. Тобто я думаю, що за народженням цих дітей можна відслідкувати історію 20 років останніх в Росії. Тобто, дивлячись на них, які в них є вади, недоліки, погляди на життя, можна просто прослідковувати оцю безкінечну монархічну присутність Володимира Путіна в російській політиці. І ці люди притикають нам культ пса-патрона, блядь. Ну, типа, люди, які називають дітей Росія, Святосія, Святоросія.
Росія, Святосія, Святоросія. Иди ко мне, покушать тебе дам.
Інцест будемо делать. Я не знаю, які ще розваги в росіян зі своїми дітьми.
Все так і треба.
Так, Путін закликав <laughs> росіян народжувати по 8 дітей і називати їх Ангеліна, Ярослав, Добриня, Анастасія, Святослав. Коли вони вже почнуть регулювати імена в дітей? В росіянина в якийсь момент має лишитися просто якийсь Владимира тоді вже.
Владимир і Владимира. Да, Владимира, добре, добре. Такий наголос зробимо.
І у другому поколінні, от після цієї реформи, у другому поколінні вся Росія стане Владимиром Владимировичем. Розумієш?
Угу.
І тоді оці всі претензії і закиди російських так званих лібералів про те, що воює Путін, Владимир Владимирович, вони стануть нарешті правдою. Тому що у другому поколінні росіян після цієї реформи з нами дійсно буде воювати Владимир Владимирович.
Не маю що тобі відповісти, бо твоя концепція досконала.
Так, боротьба з піструнами в Єкатеринбурзі триває. Це Толік намагався дійти до <laughs> студії, але його занесло снігом.
Чути новину. В Єкатеринбурзі якісь студенти ліпили піструни, їх схопила поліція і сказала ну-ну-ну.
І відправила в так зване СВО.
<laughs> Ну, ні, не знаю.
Не за хуй собачий. <laughs> <laughs> За хуй снега, собственно.
Так, ну не відправила, давай не казати, поки.
Ну, поки що, так. Що, давай не брехати про Росію? Ти це мені хочеш сказати?
Ну, у нас вже будується на якомусь фактчеку те, що ми говоримо.
Я не хочу.
Унічтожить всі піструни. І це переросло в таку якусь, да, боротьбу якихось звичайних росіян проти цієї системи, яка не дозволяє ліпити піструни зі снігу на вулицях.
Спеціальну антипіструнну операцію.
І зараз...
Ну, я думаю, от саме через щось таке і наїбнеться Росія. Ну, типа, вона не може посипатися через якісь адекватні логічні речі, бо як ми з'ясовуємо це безкінечно, логіка не працює в Росії. Тобто причинно-наслідкові зв'язки там
Ну, ти тут теж намагаєшся це раціоналізувати.
втопили в Ні, як можна раціоналізувати громадянську війну в Росії, яку викликали снігові хуї? Це неможливо, але саме тому це станеться.
Так, ми не до того.
Прийшла поліція і переліпила піструни на пляшки.
Ця така акція непокори триває досі. Там досі в Єкатеринбурзі ліплять ці піструни. І в нас є відео, як оцей величезний піструн, який може 3 метри, ліпили. А потім прийшов участковий.
У нас вот такая вот конструкция. Ну вот, это вообще просто невероятное что-то. Вот так вот это все работает.
<laughs> Росіяни вигадали конструкцію якусь інженерну для того, що...
Це якийсь Леонардо да Вінчі, ну, омський.
Да, <laughs> і він там сидить на горі, воно не ламається. Вони його якось так от дуже щільно зам'яли для того, щоб він був такий міцний. І знову в Єкатеринбурзі Росгвардія змусила когось зламати фалос зі снігу. В нас є відео.
Дуже важливі новини з Росії. Зламали сніговий хуй. Дивитесь на це відео, уявляйте Володимира Путіна.
Уральці ліплять на зло владі піструни, яка обговорює запровадження штрафів за членовиків. Так вони називаються. Ти, типа, да, зліпив член сніговий і так йдеш на 15 діб, може, в СІЗО.
Членовики.
<laughs> Сидиш, думаєш про жизнь.
Я думаю, що ці снігові піструни – це свого роду антени, які спрямовані у космос, щоб притягти оцю божественну енергію, щоб в кожній російській родині було по 8 дітей.
Ну, може. Я думаю, що Арестович би міг влучно пояснити, чому саме піструни. І як вони допомагають у циркуляції енергії.
Це щось підсвідоме, розумієш?
Зашевелився.
Що? А там досі відео триває. Санкционный блицкриг. О боже, как звук. Санкцион. Повтори мне это еще. Санкционный блицкриг. О, боже, это... Ну, Максим, ну який санкционный блицкриг провалився? Ти про що?
Не тільки ліпити пісюни в Росії не можна, але також і їсти ікру. Отак от все поєднано, неймовірно. Так воно, звісно, стоїть поруч і не скаже, що в Росії не можна і те, і друге. Як же так, демократична ж країна. Так ось, у Москві на Красній площі затримали жінку, яка знімала відео із 14 кілограмами червоної ікри. 20 листопада це відбулося. А воно йде? Ага.
Типа вона ліпила, знімала тік-ток з 100 кілограмами ікри і прийшли і дали пизди, да?
А потім прийшов участковий.
Це просто, ну, типа, панчлайн на 90% ситуації в Росії, да, просто.
Ситуації в Росії.
С трудом родился, а потом пришел участковый. Мальчика назвали Свято Природа Метаслав, а потом пришел участковый.
Коротше, прийшла якась жінка російська знімати на Красну площу контент для свого інстаграма. Тут такий текст вона написала: 14 кілограм найсмачнішої ікри, привезеної з Хабаровська, надихнули мене на рілс. Я їм величезний бутерброд з червоною ікрою на вулиці. Це ніби кліп Моргенштерна.
Ну, это я русский, и мне повезло, только кулинарный.
Да.
Знаешь, кулинарная интерпретация.
Помічниця запропонувала поїхати до Кремля та з'їсти бутерброд на тлі Кремля. От що з'ясувалося, знімати поруч з Кремлем так багато ікри не можна. Україні ситуація шикувати забороняє.
Я не знаю, на що ми це озвучуємо. Можете не слухати.
Так, папайка <laughs> російська, вона завжди така несподівана, вони вміють дивувати, в принципі. Бо здається, що ти вже такий зачерствів, вже не можеш від чогось округлити очі, не можеш ну, подивитися і сказати, ого, типа, <laughs> навіщо? <laughs> Чому це існує? Ну і, коротше, подібні питання. Але завжди цю таку надивленість русня в тобі тримає в тонусі і вміє перевершувати все, що ти бачив до цього. Тому школярів із підмосковного Соснового бору змусили грати у військовий госпіталь, одягли у медичну форму та показали закривавлені манекени з відірваними кінцівками, хірургічні інструменти та різні предмети, які витягали з тіл військових у 1941-1945 роках. А потім є медалі далі.
А трех убили. <laughs>
А потім вони грали в заградотряд.
Чтоб ты понял, как твоего деда убили, мы тебя убьем.
Загран.
Ну, чтоб ты почувствовал.
А потом остальные, кто выжил, написали сочинения со своими впечатлениями от происходящего. Відбувалося все це у молодіжному центрі «Вибір» <laughs> на уроці мужності.
Перш ніж показати ампутовані частини манекенів, дітей зарядили патріотичним роликом «Встанемо». Я так розумію, «Встанемо» – це те, що співає шаман.
Це про дідов або про єкатеринбурзькі хуї.
Да. Величезне враження залишило відвідування інтерактиву, поділився спеціаліст Центру роботи з молоддю. Вони просто вдягли русських дітей в якісь костюми медсестри, яка в польовому госпіталі.
Цель специальной военной операции – одеть русских детей в халат. Наступна новина. Міністерство внутрішніх справ Росії пропонує запровадити поняття «угода про лояльність» для іноземних граждан, які в'їжджають в Росію. Коротше, це буде такий документ, після підписання якого вам лише дозволяють їхати в Росію, нахуя вам їхати в Росію невідомо, але його будуть підписувати іноземці, і в ньому вони будуть підтверджувати, що вони погоджуються дотримуватися усіх заборон, які встановлені для захисту національних інтересів Росії всередині Росії. Наприклад, в цій угоді буде прописано, що іноземцю під час перебування у Росії забороняється перешкоджати діяльності органів публічної влади РФ, дискредитувати у будь-яких формах зовнішню та внутрішню державну політику РФ, органів публічної влади та посадових осіб. Тобто, пересікаючи кордон Росії, ти підписуєш папір про те, що ти не можеш назвати Путіна гандоном.
А також ти маєш знати, яка в цей момент ціль спеціальної воєнної операції для...
А вона міняється. Вона, ну, типа, ти таки вивчив всі цілі спеціальної воєнної операції.
Ні, треба ще, щоб на кожен місяць ти знав кожну ціль. А може вони...
Треба їх прив'язати до гороскопу якось.
Я зрозуміла, ця ціль, вона така flexible. Вони одну ціль виконали, потім друга ціль, третя, четверта. Ну і так на одній цілі ніхто не зупиняється, тому що, ну, Путін дуже амбітний.
Також буде встановлена <laughs> заборона зловживати правом на свободу інформації.
Зловживати алкоголем.
Зловживати правом на свободу інформації.
<laughs>
Також заборонено заперечувати конституційно значимі моральні та інші цінності, в тому числі уявлення про шлюб як союз чоловіка та дружини, сім'ю, материнство, батьківство, дитинство, заборонена пропаганда так званих нетрадиційних сексуальних відносин, заборонено спотворення історичної правди про подвиг радянського народу при захисті вітчизни та її внесок у перемогу над фашизмом. Ну, ти підписуєш таку бумагу на в'їзді в Росію, що я довбойоб, бо нормальна людина в Росію не поїде.
Ти підписуєш заяву, де вставиш галочку навпроти «Я супер-мега русопят».
<laughs> Просто і замість підпису ти маєш написати «Я русский».
И потом уничтожить член из снеговика, который тебе приносят на блюдечке.
<laughs> Такой маленький, символический снежный писюн.
Разбиваешь его, и тебе повезло.
И потом тебе жмут руку и говорят: поздравляю, теперь ты русский.
Едешь в СВО. Я, блядь, став русским, нахуй, мне вообще на все поебать. Немножко есть расчеловечивание, да? На Урале директор молокозавода сбежал от долгов перед работниками на войну. Люди не получают зарплату несколько месяцев. Мужчина под следствием зашел в туалет московского суда и умер. Труп никто не замечал почти сутки. Свободу каннибалам.
Это и была цель специальной военной операции.
Все каннибалы России будут свободны.
Потому что каннибализм – это исконная русская ценность, на которой базируется русская загадочная душа.
Инцест, снохачество, каннибализм. Трехголовый орел русской идентичности.
Але тут така позитивна кінцівка про нинішнє місце знаходження канібала журналістам повідомив його сусід. Вкусний ли сусід, ми дізнаємось пізніше.
Через пару потіків ми розповімо вам, наскільки був смачним сусід канібала. Тому що, я думаю, ці подробиці з'являться в російських медіа. Сусід канібала. Це, сука, Україна, блядь.
Да.
Дякую, що нас дивитесь. Не знаю навіщо.
Все, це був весь стрім на сьогодні. Дякуємо, друзі, що ви були з нами.
Фу. Колись ми себе підпалимо просто <laughs> за донат. Я думаю, цим все має закінчитися. Просто, знаєш, самоспалення як спосіб привернути увагу українців до важливого збору.
Кончено виглядає.
За все, вибачте.
Вибачте і йдіть нахуй.